Всім привіт! Хочу вам показати один із районів міста Братислави. Називається Петржалка. Просто їду в автобусі і вирішила включити телефон, показати вам будинки, місцевість.
Starohájska.
Взагалі-то я їду у лікарню. Хочу проконсультуватися по одному питанні. А ввечері записалася на УЗІ, але в приватну лабораторію. А зараз їду в лікарню, там, де приймають українців. Що вони мені там скажуть? Трохи важкувато, коли в тебе щось болить, а ти в чужій країні,
Nasleduje zastávka
Next stop.
Hrobákova.
не знаєш, куди бігти, до кого звертатися.
Hrobákova.
Це, звісно, великий мінус, коли ти за кордоном. Мені здається, в Україні все було б набагато простіше. Це вже не кажу про гроші. Хоча у мене є страховка, але, ну, наприклад, УЗІ. Страховка не покриває те, що мені потрібно УЗІ.
Nasleduje zastávka
Next stop.
Zrkadlový háj.
Це моя зупинка. Дзеркадловий гай. Дзеркальний ліс, якщо я правильно перевела зі словацької мови.
Неправильно вам сказала, українською буде не УЗІ, а У З Д. Вдосконалюю свою українську мову. Е, значить так, я м, вийшла вже з лікарні, поговорила е, е, в реєстратурі, забула це слово. <laughs> Така приємна дівчина була, все мені пояснила. Сказала, якщо ви вже записалися на У З Д, то йдіть, а потім, що вам там скажуть, які будуть результати. Якщо негативні, то в порядку живої черги я можу потрапити до лікаря-терапевта. Отак. Але треба прийти раніше, десь о сьомій годині ранку. От, і ще я побачила, що тут, в цій же лікарні, є теж У З Д, але я про це не знала. Я, якщо б знала, то, можливо, і сюди прийшла. Ну, вже записалася, то піду туди. Теж, до речі, в цьому районі десь знаходиться частна, не частна, приватна лабораторія. О, так що піду ввечері, що мені скажуть. Дивіться, біля під'їзду розкладена палатка. Стоїть ось тут одна машина, і потім через два під'їзди ще одна машина. І, ну, мені здалося збоку, що вони фарбують фасади, але коли я підійшла поближче, хотіла відео зняти поближче, але, ну, не дуже зручно. Думаю, може не можна, може зроблять зауваження, знаєте, не кожен хоче потрапляти у кадр. І от коли я підійшла ближче, то я почула запах хлорки. І мені здається, що вони просто обробляють фасад будинку саме ось таким якимось е, розчином. Бо я побачила багато баклажок і будинок такий, як наче трохи в плісняві, знаєте.
Цікаво, цікаво. Потім, можливо, пізніше ще пройдуся, подивлюся, бо воно буде видно. Або просто обробляють, або будуть фарбувати. Все, що залишилося з мого городу, це тільки полуниця. Помідорки теж вже вирвала. Квітнуть вони більше не будуть, а от полуниця, зараз у неї період квітіння і скоро будуть плоди. Трохи спека спала, то я думаю, що їй тепер буде легше. А то прям така вона була замучена, думала, що все, загине, але вижила. Прийшла я на зупинку автобусну на десять хвилин раніше, щоб не пропустити автобус, бо я така, що можу. Тим паче, що у нас зараз тут е, біля самого будинку е, ну, зупинка. І е, тут лише їздить е, один автобус. Так взагалі-то два, але там ще продовжується ремонт е, залізничних шляхів, тому лише один. От, е, і, ну, не хочеться запізнюватися на У З Д. Є ще інші автобуси, але до них е, йти десять хвилин пішки, і вони мені не дуже підходять. Треба там робити декілька пересадок. Але от зараз я буду їхати, теж буду, ну, один раз пересаджуватися на інший автобус. Е, значить, е, У З Д буду робити черевної порожнини, і мені сказали чотири години не їсти до прийому. Лише можна пити воду не газовану. І попросили приїхати на десять хвилин раніше, заповнити анкету. Записувалася я через Інстаграм. Оце час настав. Спочатку написала я словацькою мовою, а мені одразу відповіли українською. От, тобто в цій приватній лікарні є і українські лікарі, і словаки, але, на жаль, У З Д буде робити словачка, тому я трохи переживаю, чи зрозумію я Те, що вона мені скаже. Ну, сподіваюся, за допомогою Google-перекладачу. Ну і все одно трохи я тут вже живу два роки, трохи щось розумію, але точно не те, що пов'язано з хворобами, з лікарнями. Про їжу так, майже все знаю. Ну і такі якісь, знаєте, слова в побуті, які часто використовуються. Ой, ну, вибору у мене немає. І так, добре, що я записалася. Значить, у понеділок, сьогодні, до речі, середа. У мене один день вихідний, а, і завтра я знову йду на роботу на два дні, а потім вихідний. Бо до цього я працювала п'ять днів. П'ятниця, субота, неділя, понеділок і вівторок. І от в понеділок мені дуже було погано. Прям дуже-дуже чесно, я подумала, що я це вже все помираю. Я не знаю, як я доробила, але я пішла з роботи раніше, десь пів дванадцятої. Вони як подивилися на мене, прийшли, ну, кухарі на десяту годину, сказали, так, роби там щось, бо я була на раняйках, ну, приготуй на завтра те, що, ну, обов'язково треба, і йди додому. І навіть там була деяка робота, то вони, ну, самі запропонували, що вони її зроблять. І я прийшла додому. Боже, це щось було таке, знаєте, у мене да- давно такого не було. По-перше, е- температура. Я відчуваю, але термометру вдома немає. Ростя на роботі, мені е, нудить, е, тіло все ломить, хочеться, ну, ви розумієте, що робити. Але нічим, тільки вода, бо я цілий день нічого не їла. Потім почалась е, боліти голова. Я не можу випити таблетку, бо знаю, що, ну, я не п'ю таблетки на голодний шлунок, бо я знаю, чим це для мене закінчується. Коротше, це вообще жесть була. Чесно, я злякалася. Я не знала, до кого звертатися. Я Вже думала, може, швидку викликати. М, е, почали там писати в чат домашньої групи, хто може порекомендувати, ну, до кого звернутися взагалі. А у мене ще були підозри до цього, знаєте, але, ну, це мої думки, можливо, у мене і нема цього, але, ну, мене дещо турбувало, так, і коли і оце ще додалося, то у мене думки були точно, це воно, знаєте, сама собі ставлю діагноз, ще там написала в чат джі пі ті, він мені підтвердив мій діагноз. Ну, коротше, дочекалася я Ростю, він прийшов з роботи, купив, е, термометр, ми поміряли температуру. Дійсно, температура була тридцять сім і п'ять. Я вообще, я не можу, мене нудить, мені погано. Е, ну, я вдячна дуже Рості, він, знаєте, проявив себе як, е, справжній люблячий чоловік. У цій ситуації він там, може тобі те, може тобі те. Я кажу, Рості, я нічого не хочу. І він каже, ну давай я тобі, е, яблучка запеку, а може тобі яйце зварити, а може, ну, коротше, е, і знаєте, потім я кажу, ну давай, ну хоч щось. Він зварив там яйце, запік яблука, порізав персик. Ну, це те, що мені хотілося, бо я до цього відкрила банку йогурту, і я одну, е, ну, ложку з'їла, і я розумію, що ні, я не можу, воно зараз, коротше, це все вийде <laughs> з мене. От. І потім вже було десь вісім годин вечора, ну майже, де, а, ні, е, дев'ятнадцять тридцять було, це точно. Мені дали контакти, і я саме в понеділок ввечері е, спочатку подзвонила, ніхто трубку не брав, а потім я написала в Інстаграм і, м, ну, записалася оце в понеділок на У З Д, і вони сказали, ну, найближчий термін це тільки е, с-, середа, двадцяте сьогодні, е, серпня, на сімнадцять тридцять п'ять. А на прийом до гастроентеролога я ще хотіла записатися одразу в цій приватній клініці. Знаєте, коли у тебе щось, е, болить, то тобі вже все одно. Е, ти готов платити будь-які гроші, е, якби тільки, ну, щоб тобі допомогли. І цей. Але на прийом до лікаря я не записалася, бо він сказав, до кінця серпня немає ніякого віконця. От. Але подивимося, що мені скажуть сьогодні. Тому, да. І є, с-, є, знаєте, і погані новини, є і такі, знаєте, приємні, е, якісь такі відчуття. Знаєте, я так у понеділок, коли, м, е, коли, е, ну, коли мені було погано, ну, по-перше, там, е, ну, і Наші з церкви почали молитися. Знаєте, пастор написав на наступний день, як ти, як твоє самопочуття. І от е, Ростя, знаєте, я так подумала, боже, як класно, що є от чоловік, що я не одна, що нас двоє. Знаєте, коли одному погано, то інший підтримає, допоможе. Він і міряв мені температуру, і робив компреси. І все-таки я з'їла одне яйце, трохи печеного яблука і трохи персиків. Ви знаєте, і десь, напевно, о дев'ятій годині вечора прям, ну, дота пройшла. От, і залишилася тільки голова дуже боліла. Ну, я вже тоді випила таблетку після того, як я поїла. От, о, мій автобус. Продовження буде пізніше. Я вже на місці, залишилося лише пройти трошки від зупинки до е, лікарні. І знаєте, коли я їхала, у мене така виникла думка, треба її вам озвучити, <laughs> щоб ви нічого не подумали. Е, тому що, ну, деякі люди, які бачили мене у такому стані, вони теж запитували мене про це. Тому, якщо у людини нудота і все таке, це не значить, що вона вагітна. Одразу кажу, я не вагітна. Ми з Ростю дорослі люди. Мені сорок шість, він на вісім років старше. І ми вже очікуємо на онуків, а не на дітей. Тому в цьому питанні все в порядку. Нічого не думайте, <laughs> якщо ви вже подумали про це. І ще думаю, що я майже нічого не знімала, а бачу, що відео буде вже таким до двадцяти хвилин. Тому, напевно, я на цьому завершу цей влог. Ну, а далі вже, що воно буде, не знаю. Буду вам потроху розповідати, ділитися якоюсь інформацією, якщо буду вважати за потрібне. Все. Дякую вам за увагу. Бажаю вам всього самого найкращого, не хворіти. Це дуже погано. Я кажу, я хочу померти здоровою, не хочу ніколи хворіти.
Особливо, коли йдеться мова про мене, то я взагалі дуже рідко хворію. І коли щось у мене там не так, то я все, знаєте, вже. Як з мультику Мадагаскар. Мелмана, пам'ятаєте, оце я, той Мелман. Хоча іноді буває таке, що таблетку випила і пішла на роботу, але коли от такі екстрені ситуації, то я так, я швидко здуваюся. І завжди думаю про погане. Хоча не треба думати про погане, треба думати про хороше. М-м. Треба і треба працювати над собою, над своїми думками. Думаю, що не тільки мені одної. Тому все. Дякую вам велике, що ви подивилися це відео. Зустрінемося дуже скоро у наступних відео. Пока-пока.